Корки заради життя. Ви можете зберегти екологію, водночас допомогти хворим на легеневу гіпертензію. Потрібно мінімум зусиль. Просто корки не в смітник, а до купки в контейнер, а згодом на переробку. До кампанії «Корок життя» вже декілька років поспіль долучається і телерадіокомпанія «Перший Західний».
Відкоркували пляшку з-під води, йогурту, банку від крему, маєте пластмасові кришечки від ручки чи флакончика з ліками. Все це не просто сміття. Підприємства, школи, садочки чи просто у під'їздах збірки корків організовують волонтери у різних місцях та містах. Згодом благодійний фонд «Сестри Даліли» отримані від небайдужих пластмасові кришечки здає за гроші на вторинну переробку.
За цей час ми здали, ну так, орієнтовно близько десяти тонн корків. Ми змогли придбати і кисневі концентратори, і медикаменти, і ще інше вартісне обладнання, яке є просто життєво необхідним для наших пацієнтів з легеневою гіпертензією.
Аби придбати один такий кисневий концентратор, потрібно від дванадцяти до двадцяти шести тисяч гривень, а кілограм корків вартує три гривні. Так, роботи багато, але фонду вдається зібрати на медобладнання. Легенева гіпертензія – це захворювання, яке вражає серце та легені. Людині важко дихати. Відтак, кисневий концентратор життєво необхідний. Якщо ви хочете долучитись до збірки, приносьте корки за адресою місто Львів, вулиця Глибока, дванадцять, або пишіть на фейсбук-сторінку «Корок життя».